Президент України вирушив у Сполучені Штати. Вже завтра Володимир Зеленський має зустрітися з Дональдом Трампом. Головна тема – угода про спільний видобуток корисних копалин в Україні. Останнім часом навколо цього документу точаться палкі дискусії, буквально трансатлантичні. У Вашингтоні заявляли, що угода має стати оплатою українців, адже ми начебто у боргу перед США на захмарну суму п'ятсот мільярдів доларів. У Києві наполягали, про борг узагалі не йдеться. Володимир Зеленський відмовився візувати перший варіант угоди і наголосив, американські пропозиції мають відповідати інтересам України. Двосторонні обговорення тривали непросто, і ось нарешті з'явилося певне розуміння. Проте залишилися і спірні питання. Моя колега Ніна Коломієць зібрала всі деталі про документ, відомі на цю хвилину, і проаналізувала найбільш суперечливі пункти.
Hi, good to see you.
Чернетку угоди два тижні тому привіз в Україну міністр фінансів США Скотт Бессент. У документі в обмін на вже надану допомогу Вашингтона американці просили про доступ до українських корисних копалин на п'ятсот мільярдів доларів. Та Володимир Зеленський на цей варіант угоди не погодився.
Ми вивчимо цей документ і зробимо все, щоб наші команди могли а, дійсно дуже швидко домовитися. Для нас важливо зрозуміти деталі цього документу.
Відтоді спалахнули гарячі суперечки. Трамп і його соратники ледь не щодня заявляли, Україна повинна розплатитися корисними копалинами за підтримку Америки. І вже прозвучала інша сума.
триста п'ятдесят мільярдів доларів. Ми хочемо повернути ці гроші. І тепер американські платники податків отримують свої гроші назад, причому з надлишком.
Цифри у версіях американців щоразу різнилися. Незмінною лишалася позиція Зеленського. Військова допомога – це не борг.
Ми не маємо визнавати гранти як борги. Подобається це чи не подобається. Я домовлявся з Байденом і домовлявся з Конгресом Сполучених Штатів Америки. Грант – то не є борг. Я хочу діалогу. Я не підписую те, що будуть виплачувати десять поколінь українців.
Загалом про деталі угоди щодо корисних копалин між Україною та США було небагато відомо. Її початкового тексту не публікували в загальному доступі. Українські медіа вчора поширили текст документа під назвою «Двостороння угода про встановлення правил та умов інвестиційного фонду відбудови».
Є некий якийсь фонд, який створюється українською американською державою.
Українська сторона передає в цей фонд п'ятдесят відсотків від монетизованих е, корисних копалин, від доходів, монетизованих доходів від корисних копалин, е, які е, будуть видобуватися після підписання цієї угоди. Тобто ні Укрнафта, ні газвидобування, ні НАК «Нафтогаз», ні інші видобувники, які сплачували рентні платежі по сьогоднішній момент, їх гроші в цей фонд надходити не будуть. І ця приписка докорінно міняє підходи до цього документу.
Про головні пункти остаточного варіанту угоди більше розповів президент України на прес-конференції. Відтак у документі прописані плани на майбутні спільні розробки і жодного слова про будь-які борги.
Головне для мене було, що ми не є боржниками, і незважаючи, що де звучить в медіа, в угоді немає ні п'ятсот мільярдів боргу, ні триста п'ятдесят, ні сто мільярдів, тому що це було, було би несправедливо, я вважаю, по відношенню до нас, бо, як я і говорив і раніше, що не було таких домовленостей раніше.
Ще одне досягнення – це рівноправне партнерство у наповненні й управлінні фондом.
Перше, Україна та США створюють інвестиційний фонд відбудови, який буде спільною власністю та спільно управлятиметься урядами обох наших країн. Друге, українські надра та ресурси залишаються українськими, вони не передаються ні у власність США, ні будь-кому іншому.
Своєю чергою США робитимуть внески до фонду коштами, фінансовими інструментами та іншими активами, критично важливими для відбудови України. Саме на післявоєнне відновлення нашої держави і мають бути спрямовані гроші з цього фонду. І ще один, чи не найголовніший аспект – згадка про гарантії безпеки для України.
Я дуже просив, щоб з'явилось хоча б розуміння, що ми однаково бачимо, що все це є частиною майбутніх гарантій безпеки. І тому навіть в рамковій угоді а, я дуже хотів, щоб з'явилось хоча б речення гарантії безпеки України. Це з'явилось в десятому пункті.
На тлі перемов США з Україною про рідкісноземельні метали заговорив і Путін. На початку тижня він несподівано зібрав нараду щодо розвитку цієї галузі в Росії.
Мы, кстати говоря, готовы были бы предложить и американским нашим партнерам, если бы они проявили интерес к совместной работе. У нас, безусловно, на порядок, я хочу это подчеркнуть, на порядок больше ресурсов.
Розказував російський диктатор не лише про ті копалини, які в Росії, а й про ті, які на тимчасово окупованих територіях України.
Путін ніби публічно каже Трампу, що Ми готові також надати необхідні сировинні ресурси, які цікавлять Сполучені Штати у разі того, якщо там Україна з Україною не вдасться досягти відповідних домовленостей. А провокація відносно тимчасово окупованих територій, вона взагалі за межею там, да, там, добра та зла. Це, це просто пастка для Трампа, це пастка для Сполучених Штатів. Я думаю, що вони, ну, не настільки близорукі, що вони в неї потраплять.
Угода, яку, ймовірно, завтра обговорюватимуть Володимир Зеленський і Дональд Трамп у Вашингтоні, це перший так званий рамковий документ. Він закріплює загальний намір про співпрацю між країнами. Усі деталі мають бути прописані на наступному етапі – у договорі про фонд, над яким працюватимуть сторони у майбутньому.
Он складніший буде і серйозніший, тому що наступний договір про фонд. Е, і там буде вже, ну, якісь там відносини партнерські, гроші тощо і так далі. Так? І ось він, наступний договір, він буде вже мати обов'язкову ратифікацію в парламенті України.
У будь-якому разі розробка і видобуток корисних копалин – справа не одного місяця і навіть року, наголошують аналітики.
Умовно строки експерти оцінюють десь десять років. Розробка, скажімо, да, таких родовищ може собі вмістити інвестиції в там десятки мільярдів доларів. Тобто ця історія дуже непроста. Якщо хтось з наших громадян думає, що це там пригнали ескаватор, загрузили в самосвали, повезли в порт, ні, <laughs> направду так не працює.
Маємо розуміти, що ну, якісь інвестиції, видобуток чогось корисного, це можливо вже після завершення війни, тому що під час війни ніхто не буде вкладати гроші в, в, ці, в цей видобуток. Ну а після війни, я думаю, що буде досить повільне інвестування.
А відтак, нова угода може закласти основу для співпраці України зі США на десятиліття вперед. Прихід американських інвесторів у георозвідку та видобуток на території України – це залучення великих грошей і новітніх технологій, а також істотна післявоєнна підтримка нашої економіки. Ніна Коломієць, Василь Міновщиков, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.